Є пару хвилин, думаю, розкажу, що зараз в нас найактуальніше по продажам. Перший трактор, ну, відкрию секрет, це ніякий не Донгфенг, але це значно крутіший трактор. Називається він Террафенг тридцять два п'ятдесят чотири ікс. Це той самий Террафорс, тільки є пару нюансів. Трохи інша резина, трохи більші передні мости, рівна підлога, прижимна гідравліка, широчезні колеса, трисекційний розподільник, нова приборка, козирьок, сама потужна гідравліка і так далі. Тобто цей трактор зараз у нас топ один на першому місці. Вони на закінченні, але ще є. Потім е, тільки прийшли просто на ульот. Оновлені двісті сорок четверті скаути. Ціна п'ять двісті з нашою доставкою. Ось там далеко ще один відгружаємо тридцять два п'ятдесят чотири. Е, і я думаю, на цей трактор на другому місці це точно. Була Т двадцять п'ять, насправді це мастер, просто наклейки закінчились, ліпимо плюс. Повна комплектація, триточкова навіска, е, великий український плуг даємо, оновлена коробка, самі широчезні колеса стоять, ціна три двісті за повний комплект вже з гідравлікою від двигуна. Е, з звичайною гідравлікою вони були трохи дешевші. Ось ще один такий зараз відвантажуємо. Ну і на третьому місці, я би сказав, сороківка Скаут. Оновлений, дуже класна коробка передач тут стоїть, потужний дизайн, я би сказав, вага трактора тисяча дев'ятсот кілограмів. Ну і на четвертому місці в нас зараз Скаут з кабіною чотириста чотири Цешка, також оновлений дизайн і оновлена коробка передач. Сказав вам правду, як все є. Далі вирішуйте, який трактор вас цікавить. Є, звичайно, ще дуже багато інших моделей, ну але це вже на любителях. Когось, комусь вони подобаються, комусь не подобаються. В сусіда є, хочу тільки такого, більше ніякого називається. Але найбільший топ це зараз ось ці модельки. Не знаю, чи довге відео залетить, але є люди, яким цікаво послухати, що на даний час актуальне. Коротко розказав, кращого трактора в такій ціновій політиці точно не знайдете.